Вітаю вас! Контроль товарних залишків на складі є однією з умов успішного ведення бізнесу. Вчасне поповнення складських запасів дозволить вам уникнути таких неприємних ситуацій, як втрата потенційних клієнтів або зрив графіку виробництва через банальну відсутність товарів або комплектуючих на складі. На щастя, Odoo дозволяє автоматизувати процес контролю мінімальних запасів, що дозволить вам зберегти час на проведення аналізу та формування замовлення на купівлю або виробництво. Тож давайте розглянемо, як це можна налаштувати. Для початку нам необхідно зайти в модуль «Склад», меню «Товари», «Товари» і відкриємо картку нашого товару «Стіл». Як ви бачите, в наявності ми маємо чотири одиниці цього товару, і прогнозований залишок також складає чотири одиниці. Відкривши цей прогноз, ми можемо побачити, що у нас немає запланованих надходжень або видатків цього товару. Ми бачимо, що у нас декілька днів тому на залишку було п'ять одиниць, подальша кількість незмінна чотири одиниці. Для того, щоб автоматизувати поповнення цих залишків, нам необхідно повернутися в картку товару і перейти в розділ «Правила поповнення». У вікні, що відкрилося, нам треба додати новий рядок. Автоматично підтягнулася картка товару «Стіл», тому що ми створюємо її з цієї картки. Якщо у вас в системі включено декілька складів, ви можете додавати для кожного складу свій мінімальний і максимальний залишок товарів. Одразу ми з вами бачимо колонки в наявності та прогноз. Це ті залишки, які ми з вами дивилися попередньо. Наступна колонка «Бажаний маршрут». Тут нам треба вибрати, який маршрут поповнення буде використаний для автоматичного поповнення мінімальних залишків на складі. Для вибору зараз доступні маршрути придбання та виробництво. Ми з вами обираємо маршрут придбання. В залежності від обраного типу маршруту у нас є активними колонки постачальник для маршруту придбання та специфікація для маршруту виробництва. Ці колонки не є обов'язковими для заповнення, але тут ви можете вказати постачальників або специфікації, які є основними, і на тих, на цих постачальників буде створена купівля, або за цією специфікацією буде створено замовлення на виробництво. Далі колонка «Мінімальна кількість». Тут нам треба вказати мінімальний залишок товару на складі, тобто коли кількість товару по факту опуститься ниже, нижче цього мінімального залишку, система автоматично запустить процес поповнення. Давайте для нашого прикладу ми вкажемо, що мінімальна кількість у нас іде п'ять одиниць.
Наступна колонка «Максимальна кількість». Тут необхідно вказати, який максимальний залишок товару може бути на складі. Якщо ми, наприклад, вкажемо з вами п'ятнадцять одиниць, ви бачите в колонці, в колонці «Замовити», у нас система показує, що необхідно замовити одинадцять штук. Чого одинадцять? Тому що зараз у нас на залишку є чотири одиниці, це менше мінімальної кількості на одну одиницю, тому система буде робити поповнення до максимальної кількості, тобто до п'ятнадцяти одиниць, відповідно, потрібно замовити одинадцять позицій цього товару. Одразу тут з'явилася кнопка «Замовити один раз», тобто система пропонує вам одразу звідси створити купівлю, створити поповнення цього товару, але в даному випадку нам це не потрібно, ми хочемо побачити, як це буде робитися автоматично. Після заповнення у нас також з'явилася можливість переглянути умови поповнення цього товару. Натиснувши на цю кнопку, ми одразу бачимо, що нам система каже, що у нас на сьогодні є е, кількість, прогнозований запас є нижче п'яти одиниць, і нам треба купити одинадцять одиниць, щоб досягти п'ятнадцяти штук. Ми одразу бачимо всіх постачальників, які є для цієї позиції, і ми бачимо, яка ціна у цих постачальників, і коли у кого робилася остання купівля, і термін виконання. Для прикладу, ми хочемо, щоб ця купівля в даний час у нас зробилася не меблевим світом, а, наприклад, стіл і стілець. Ми можемо вказати його як постачальника, і він у нас заповнюється тут автоматично. Якщо ви хочете побачити повний перелік всіх мінімальних залишків, ви можете це зробити в модулі «Склад», перейшовши в налаштування, правила поповнення. Тут у вас будуть відображатися абсолютно всі залишки, мінімальні залишки, які ви внесли в систему. Як ви бачите, у нас є ще мінімальний залишок для стільця шістнадцять одиниць, але максимальний є сорок. І ми бачимо, що постачальник у нас є меблевий світ, і в наявності у нас зараз шістнадцять одиниць, тому система і не пропонує нічого замовити для цієї позиції. Як відбувається автоматичне замовлення? Один раз в день система автоматично проводить перевірку всіх потреб в цьому, в товарах. І якщо знаходиться потреба на поповнення, створюється документ купівлі, якщо правило бажаний маршрут стоїть придбання, або замовлення на виробництво, якщо бажаний маршрут стоїть виробництво. Але ви можете активувати цю операцію вручну. Для цього вам необхідно увімкнути режим розробника. Це треба зробити в налаштуваннях.
В загальних налаштуваннях в самому низу буде посилання «Активуйте режим розробника». У мене вже він активований, тому його тут немає в переліку. Активація, як побачите, що ви його активували, у вас відображається значок жука, тобто це є режим розробника. Ви одразу розумієте, що він у вас увімкнений. В такому випадку при активації цього режиму в модулі «Склад» в меню операції у вас з'являється операція «Запустити планувальник». При натисканні на цю операцію система автоматично перевіряє, чи є потреби в якомусь товарі. Так як ми вказали, що нам необхідно поповнити товар до, до максимальних залишків, тому що у нас нижче мінімального, ми зараз перевіримо, зайшовши в розділ купівлі, ми бачимо, що у нас система автоматично зробила документ замовлення на постачальника стіл та стілець. Зайшовши сюди, ми бачимо, що у нас є одинадцять штук товару, стіл, ми бачимо ціну нашого постачальника, і далі нам необхідно узгодити цей, це замовлення з нашим постачальником, підтвердити його і прийняти товар на склад. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.